Здрасте. Про нехватку елементів на огірках. Як їх поняти і що робити? Значить, це у нас, от бачите, він починає крутитися в сторону, як місяць. Це нехватка азота. Тільки коли даєте огірку азот, не преувеличуйте. Иначе буде переизбыток азота, і растение піде в рост. Тобто буде в основному ботва. Плодів почти що не останеться. Буде, ну мало. Так що з азотом поаккуратніш, в малій дозі. М, Якби б саме лучше оприскать, це якби, так скажем, перша помощь буде для огірків. Ну, а після можна дати і в корінь. Тоже, опять же, небагато. Ось, якщо отакий у вас огірочок, ще зафіксуємо. Отакий. То якби все хорошо. Він, бачите, рівний. Рівний, красивий з усіх сторон. Це значить, якби всіх елементів хватає. Значить, є, бачите, трошки изгиб. Це азот. І посередині він худенький, ось середина. Ну, як, як сказати, якби як сталія він. Це значить нехватка фосфора. А ось вам уже більш гостра нехватка азота. Бачите, як він починає крутитися. Це вже треба тільки бачите якусь нехватку. І зразу треба приймати міри. Ось теж він аж крутиться вокруг. Нехватка азота. Ну, нехватка калия. Калія ми вам нехватку навіть і не покажемо. У нас такого немає, бо ми калія даємо. Пользуємося двадцяткою універсальною двадцять двадцять двадцять. І ще плюс додаємо зверху. Хоч наливалися плоди. Ось вам нехватка фосфора теж. Вона о- отаким образом виглядає. А нехватка калію, е, получається, оця часть нижня огірка, вона взагалі худенька йде. І це нехватка калію у нас. Ну, конечно, всі елементи восполняємо, или бризкаємо, или під корінь. Саме лучше бризкаємо, по листу воно швидше дається в растение. Все, есть вопросы, задавайте. Підписуйтесь, ставте лайки, кому не впадло. І до свидания.